Привіт всім! Отже, ми розпочинаємо закорм бджіл. Я розповім швиденько, що я для цього використовую. Можливо, комусь ця інформація стане корисна, а дещо, я думаю, точно стане корисна. Отже, давайте розбиратися, як кормлю, в чому даю і скільки разів. Скажу одразу, даю стільки, скільки беруть. Роблю півтора до одного цукру, даю в пластикових відрах трьохлітрових низьких. Це ось такі відерочка. Ось такі вони низенькі. Є ще високі відра. Такі відра класно влазять в будь-які корпуси, тобто зручно. Що використовую в якості плотіка? Знаю, люди є, сиплять керамзит, сиплять е, солому і всяке таке. Я в тому році використовував ось такі плотики. Це пінопластик тоненький для обліцовки різних приміщень. Продається, він недорогий. Але в ньому є мінус, він кришиться і вони його підгризають. В цьому році будемо робити експеримент. Експеримент в тому, що є в мене одна задумка, якщо все вийде, я вам покажу, що це буквально ось-ось на, на днях. А, а поки що обов'язково в тому році я не зробив, побачив, що бджоли топляться, в цьому році роблю. Що саме роблю? Беру ось таке відро, беру наждак і починаю зачухати. Виходить ось таке. Бачите, да? І всередині. Робиться це для того, щоб бджола могла карабкатися. Їй буде дуже це сприяти. Якщо не зробити це, особливо всередині, бджола, їй слизько, їй там багато, вона топиться. Що використовую для того, щоб пришвидшити цю роботу? Ось така насадочка. Бачите, на шурупокрут. Ось це, бачите, брусочки. Взяли короночкою по дереву потрібного діаметра, просверлили, потім три штучки взяли на один болтик довгий, зібрали, закрутили, в патрон ставили. Супер, на скобочки приліпили. Дуже просто, міняється швидко, все банально. Ось і все. І деякі, скажімо так, деяким сім'ям ми дамо ось такі відра без плотиків. Тобто налили сиропу, ось це все так зашкурено і дали. І подивимося, як вони будуть брати. У мене є теорія в тому, що вони не повинні топитися, а брати дуже-дуже добре. Як буде, обов'язково покажу. Працюємо.